Hello, друзі, ви на каналі Даня Плей. З вами грає Даня, доктор Жум та мама.
Всім привіт!
Всім привіт! І сьогодні ми граємо в Dead Rails Tower Defense.
Так, у мене є 1800 облігацій.
Ого, нічого собі.
Так, я хочу відкрити це 20 юнітів. О, два зомбаря.
А ну спробуй, хто тобі випаде. Може,
Ух ти.
І все.
щось новеньке.
І в мене є ще 300, 300, з 300 якоїсь сільотки, я знаю, що це таке.
А що вона дає? Ця риба?
Тут, коротше, можна відкрити кейс.
Ти в портал тільки що зайшов?
Так, тут можна відкрити кейс. І тут є івент. Ну, я предлагаю піти в кроваву луну, тому що там, коротше, можна вибити вампіра, а вампір він дуже жорсткий, як я поняв.
Угу. Та куди треба йти? Ти показуй дорогу.
Даня, отже ми за тобою біжимо.
Так, тільки напишіть в коментарях, будь ласка, де відкривати за це мої ці рибу відкривати юнітів. Немає, я знаю.
Ага, що з нею робити просто хоча б.
Так.
Даня, ну що ти, куди ти біжиш?
Так, ось сюди йдемо, це крова.
Ти ж хотів в нескінченності грати, чи ми сюди?
Мабуть, сюди тут можна вибити вампіра.
Давай.
Ну добре, чекаємо.
Заходьте.
Я зайшов.
Тут, коротше, тут нічого нема, тут, по-моєму, 40 або 50 хвиль.
І я зайшла.
Коротше. Тут, якщо ти навіть не пройдеш, ми дійдемо десь до 30-ї хвилі, всі відкриють по одному кейсу, а якщо і комусь випаде вампір. А якщо комусь випаде.
Отже, зараз тестуємо.
Та, а кому випаде вампір, то і це. Тому я даю це чувака на бабка, а він мені вампіра.
А куди це гля? Як тут потяг? Куди йти?
Наверх заходиш?
Доктор Зум, ні, ні, ні. Вони йдуть від чудо. А на потяг став.
А, ось так вони йдуть.
На потяг ти можеш ставити як хочеш.
Все.
А тут не можна ставити перед потягом?
Я зрозумів.
Ти можеш спереди і на потяг.
О.
Чуєте, а мій щось він навіть не А, можна отак ставити.
Ага.
Капець, а я не зрозумів одразу.
Ага.
Вампіри йдуть. Ой-ой-ой, там, Даня, ти когось поставив чи ні?
Це автоскіп включайте.
А ти когось поставив там?
Та він чекає, напевно. А де наш фільм? Тобто.
А ти продав би, може, того, ні?
Я.
Блін, ну де?
А за скільки ж я його продам? Що воно мені дасть?
Не знаю.
Я його зараз прокачаю.
О, 400, 400, я можу зомбі поставити.
Гаразд, я його продав.
А, чому я не можу? Ага, все, можу.
Все, я поставив його більш вигідно.
Я поставила зомбі, це в мене перший. О, о.
Це шиковно.
Так, ну я поставлю моїх самураїв сам.
Може, ми тепер тут зможемо щось зробити.
Я виключив автоскіп, бо це вже небезпечно, гадаю.
Ні, ну самураї вони добрі, вони хорошо б'ють їх.
Хто гарно б'є?
Самураї очі.
Угу.
Це самураї?
Ну, я не знаю.
Якісь мумії самураї.
Ну, вони просто б'ють добре, тому що вони їх б'ють з пірсингом. Ну, вони їх, коротше, б'ють.
Ось хто їх буде добре бити.
Всіх. Вони б'ють по радіусу. Вони б'ють всіх на мапі, поняла?
Угу.
Ну ось, бачите, в цьому кружці вони б'ють всіх прям. Він б'є на максимум 120,
Аля, твій один всіх просто добиває там.
а в мене їх два.
А два.
Да. Ну, один б'є на максимум в 0,7, радіус 14, в 0,7 120, 150.
Угу.
Круто.
Ну це крутий тип, я його вип...
Вовкулака вийшов.
Ого, який великий.
На 8, на 9 тисяч хп, ну мені, я думаю, розоб'ють його.
Тут такі потужні йдуть, я хочу сказати. З перших хвиль так напружено доволі.
Дуже. Дуже потужний.
Ну це якщо ми не пройдемо, то це нічого страшного.
Та зачекай. Може, ми зараз всіх пройдемо.
Я верблюда першого поставлю.
Я вже також, у мене верблюд стоїть.
Ну що, вовкулаку добили чи ні?
Та проходи.
Капець.
Ну це тому, що ми навіть втроєм граємо.
Де вовкулак?
І що, він нам базу рознесе?
Так.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй.
Так. Ну це тому, що ми...
Що, не розніс він нам базу?
0 хп.
А, блін.
А, все, програли.
Давайте ще раз переграємо.
Давайте. Play again?
Так, я натиснув.
А я вже лобі нажав.
Гаразд, давайте перезайдемо. Я гадаю, ми пройдемо. Просто треба. У нас, бачиш, одразу були помилки.
Так.
Де я біля Дані стою.
Ага, я вас бачу.
Дуже погано, що тут.
Давай, Даня, заходь.
Так, якщо б я б знав би, де цю рибу, то... Ой, ой, я на двоїх зробив лобі вийти.
Так, випадково буває. Давай, заходь.
А тобто тобі дадуть оті ящики, якщо пройти всі хвилі, правильно?
Ні.
Мама, заходь.
Тобі дають кристалики такі, і ти з цих кристаликів можеш відкрити кейс. А може випасти, може повезет і випаде вампір.
Угу.
А вампір це крутий, а там є ще вовкулака, по-моєму.
Ми вантажимось чи ні?
Так. Там є ще вовкулака на 1%.
Угу.
Може він випаде колись нам.
А нам за цю гру вже дали кристалики чи ні?
150 штучок нам дали. А треба 300 на один.
Ага, зрозуміло.
Ну я проходив, подаю, я коли проходжу сам, дають 300.
А ти проходив цю сам?
Ні, я її не проходив, тут дають, я не знаю, скільки тут дають. У мене є Х2 облігації.
Непогано.
М.
Ось бачиш, правильно поставив, зовсім інша справа.
Так.
Ну, хоч і не добили.
Так автоскіп, можна автоскіпнути, я хоч...
Я включив автоскіп.
Мам, включи.
І я увімкнула так.
Все нормально.
О, Дані крутий хлопець.
Ну, у них 101 хп, а коли я граю сам, у них ровно по 100. Так, може всі включимо автоскіп?
Тут мій з пістолетом взагалі ні.
В мене включений автоскіп. Просто поки що щось слабенько б'ють.
Фух.
Угу. Тю.
До мене тут всіх добиває він.
Блін, один пройде.
Дуже дивно.
Хто там пройде? Щось він якось іде, хочу сказати.
О, хтось верблюда поставив, да, спочатку?
Так, я поставив.
Непогано.
Не пройшов він, я там пірата поставив.
О, там ще залишилось, да, скільки.
Та це їх нормально поб'є. Бачиш, всіх перебив.
Угу.
Ну да, я сам тут проходив 30 хвиль.
Чесно, колись верблюд здавався таким сильним, а зараз щось
Так, тут дуже складно.
зовсім не те.
Чому так?
Так я верблюда поставив, прокачав. Добре. А я поставив чуваки, які вовків будуть випускати. До речі, раз я майже натрейдив чувака, який випускає вовків тільки з масками. Він, мабуть, крутіше, так?
А в тебе є він?
Можливо.
Ні, нема. Ну, я майже, я натрейдив його. До речі,
О, цей вовкулака, це ж на цій хвилі в нас були проблеми.
О, ага. 9 тисяч. Ой-ой-ой.
а я коли я грав сам, у нього 5.
А зараз у нього 5 і він до тебе йде.
А чому вовкулака не побив його? Точніше, вовк. Вовки його побили. <laughs> Вовки політають.
Для в нього ще скільки.
Ще 3 тисячі, 2. Вийде чи ні?
Та я гадаю так.
О, фу!
Добили.
Ура!
Бачиш, тут не видно, як вони йдуть, оце коли вони на потяг виходять вже.
Так.
Та це так трохи напружує, можна сказати, бо незручно, ну, незрозуміло.
Ну тут поки нормально, да? Це в нас яка хвиля йде? 16 вже.
Так. Ну, в принципі,
Ой, там хтось теж великий пішов, глянь. Ого.
на 10 тисяч.
Лорд. Та в нього 16 870.
А, ну да, ну. Зараз спробуємо вбити.
Як гадаєш, вийде?
Та вийде.
Точно?
Ну, ще 4.
Я також поставив оцих, що
А, майже все.
Там ще один лорд пішов.
вовків випускають.
Там ще один лорд.
Навіть не один. Ух ти, а в тебе теж є такий, що випускає?
Так, в мене є він.
Круто.
Доктор Жум, ти вже на максимум їх прокачав?
Так, одразу.
А в мене чуваки на бабки.
Це теж круто. Так, верблюдів я вже 4 поставив.
О, так всіх доб'ють всіх.
Капець, яка у нас армія вовків для?
Угу.
У нас їх зесь багато.
Ох, як скільки побігли. Чому вони такі швидкі?
Капець, а верблюдів можна ставити скільки хочеш, я так дивлюсь.
Ко?
Верблюдів.
Ні, їх тільки 7.
Я вже багато поставив.
Нам хана.
Чому? Що таке?
<laughs> Вовкулаки приходять.
Де, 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 де? Ай-яй-яй-яй.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, щось їх вони потужні.
Блін.
Капець. Так, нам хана.
Ну, зараз по кейсику відкриємо.
Ти гадаєш, що нам?
О.
Лобі, я лобі не... Доктор, що можете всі по кейсику, і знаєш як? Заходите в shop, тут така, бачите? Літуча миш, нажимаєте на неї, і тут гроші.
Ага, бачу.
Відсотки.
Треба зайти в магазин. Я зайшла.
Це в який саме магаз треба зайти?
Shop.
Shop. Shop. Блін, мені чувак на бабки випав.
Ага, shop.
Так, поки...
І далі що, я зайшов на shop?
Там зверху є така Blood Moon, червона миша. Бачиш?
О,
Ага, знайшов.
я зараз за рибу купив кейс, і мені випав епічний юніт.
І ось один верхній кейс ти можеш купити.
Бо один, так?
Так, buy один.
Buy.
Ага.
А я, здається, не можу.
А я не купила? Ні?
У мене не вистачає нічого, я не купив. На жаль.
А, добре. Ні, ти, напевно, купив.
Данило,
Подивись unit.
У тебе є такий кровавий
кулька якась червона.
Так, оце воно.
кулька?
І що, мені взяти її замість когось?
Open.
Ні.
Натисни на неї, і там буде open.
Open, натиснув. Якийсь з автоматом чувак.
О.
Що, думаєш, він крутий? Ну, давай я замість того, що з факелами візьму його це.
А у мене є чувак з рибою. Ну мені, звісно, чувак з автоматом теж хочеться. Можемо обмін зробити. Я тобі чувака на бабку, а ти мені його. Можна?
Та давай поки ходім, пограємо, подивимось.
Так, а у мене є чувак, який з риби, чувак.
Потім будемо міняти. Ходімо.
О, мені trade дав.
Що, спробуємо ще в цій грі?
Давай, де? Данило, ти де? Я вас не бачу.
Я вже чекаю.
А я тебе бачу, доктор Зум.
Я вже чекаю рядом людину.
Тебе я теж бачу. А, ось все, я заходжу.
Ага.
Так, я заходжу.
Та ти вже зайшов.
Заходьте.
Все.
Все, погнали.
Так, я не знаю, який чувак з автоматом буде.
Зараз спробуємо його. Я не думаю, що він буде крутіший за верблюда, бо він коштує 450, а верблюд 600.
Так.
А в мене якийсь легендарний за 500 появився.
Він на гроші.
Це на гроші? Точно?
Так.
Угу.
Зараз, а у мене є якийсь за 550.
Угу.
Якийсь пірат з бородою.
Зрозуміло.
Я не знаю.
Ну, подивимося зараз.
Доктор, а чого ти ковбоя поставив?
А що він поганий? То що 300 доларів тільки було, не вистачило мені на того.
Угу.
Доктор Зума, можна я у тебе спрошу одне? А чому ти їх ставиш спочатку на дорозі?
Запитай. А як? Тому що більше радіус тоді виходить.
Угу.
А я ставлю завжди на рейки.
Якщо ти будеш ставити прямо, ну, перед ними, то в них більше радіус охоплення.
А я на рейках ставлю. Ну, у них вся проблема, що у них більше ХП, коли ми граємо в це.
Що настроя ти маєш на увазі?
<gasps> Він хороший, він хороший.
Хто?
Цей мені який випав, він б'є цей. Він б'є сплешем, по-моєму. Ну, по-моєму, це називається splash.
Угу.
Або пірсінг. Ну,
А де ти його не ставив ще?
ні, 550 він стоїть.
А, грошей немає.
Да. Так, у мене така тактика, я і таких не ставлю зараз багато.
Я поставив автоматчика свого. А хто це тут нафту качає?
А, та то я поставила.
А автоматчик такий собі.
Нафта, це ж гроші, так?
Ну так. Його можна було б трохи збоку десь поставити.
Ну, я <laughs> випадково.
Так, я поставлю мого дідугана.
Я випадково це зробила.
Ого! Він як каратист. Я, случайно не продав, зараз ставлю. Ось він, глянь.
Де він?
Ось я поставив.
На потязі?
А, так, він, бачиш,
Так, ось він.
Угу.
ногами б'ється.
Так, а прокачка у нього не з дешевих.
Знаєте, я хочу сказати, їх то можна ставити, але коли вже стоїть верблюд.
Так.
Бо вони не такі вже й круті. А зомбаків цих хто ставить?
Це я. Ну, вони теж не дуже в них. Ну, якщо на максимум, то 140. Чи це добре?
Угу.
Ну, нормально.
Ну, не так погано. Бачите, верблюда поставив і гроші з'явилися хоч.
Ну.
Доктор, а тебе скільки?
Грошей?
Да.
Та зараз 500 баксів лише, бо я ж прокачую.
О, а я прокачав його макс. А! Ну він наподобіє, він б'є 130, 0,6, 14 радіус. Ну, він б'є всіх і ось.
Ну, все одно, у тебе такі потужні юніти, вони як підіймаються, твої хоч добивають.
Угу, так.
Ну, вони просто бачать, він всіх б'є, бачиш?
Гля, який каратіст крутий. Каратіст дуже крутий.
Там моєї самураї круті.
Так, згоден.
У мене тут, глянь, як армія прям.
Угу.
Мам, глянь, у мене армія прям. Один каратист, <laughs> три самураї.
Класно. А він прикольний.
Хто?
Так, каратіст цей.
Ну так. Прикольний.
Ну зараз гляньте, і наші тут відстріляли їх.
Угу. Непогано.
Ви в курсі, що вони йдуть з замка з вовкулаки?
Точно. Спочатку або сам вовкулака.
Ну, а начало часу замок вовкулак.
О.
Та зараз до каратіста дойде, йому дадуть там нормально.
Може, її уб'ють.
Сподіваюсь.
В нього 3800 залишилось, 3700.
Та дивись, він його зараз пару раз ногою вдарить і все.
Ну,
Крутий каратист.
Хоча ні, щось б'є, б'є, гля.
Що, проходить чи що?
Та може й пройти.
Ой-ой-ой.
Глянь. Та ні, ну його доб'ють, добили.
да, добили.
Але важко.
Капець.
Так, каратисти вони круті.
Ну добили його важко.
Ну, добили важко, ну самі по собі вони круті, так?
Круті, круті.
А хто краще, мій самурай чи каратисти?
Та не знаю, вони разом класно працюють.
Угу.
Так, я зараз поставлю самурай, у них просто менше прокачки. Мама, доктор, що мама, у тебе скільки грошей?
3000 зараз.
У мене щось повільно, повільно фармить.
Тобі треба когось поставити попереду, тоді будуть.
Ого, чого воно так швидко все йде?
Тому що я X2 включив.
Ну ти даєш, який X2 тут може бути.
Нічого. Навіщо?
А глянь, як вони сиплять. Ой! Вампір лорд пішов.
Ай-яй-яй-яй.
Хана вампіру лорду.
Вампіру лорду.
Так, я нафту поставлю. Нафта вона там нормально тут є.
Та наче непогано.
Мам, ти нафти можеш ставити скільки хочеш.
Так?
Так.
О, круто. Тільки грошей треба. Треба більше грошей.
Ну.
Ой, там один такий великий пішов. Чи добили його?
Так, о, пішло три лорд вампіра. Три штуки.
Ой-ой-ой, а їх доб'ють там?
Та каратіст їх доб'є там.
Та вони навіть до чого, до каратіста не дійшли.
Не встигли дойти.
Так. До речі, сказати мінуси вовків,
Які?
Який?
що вони не б'ють вовкулак.
Ну так, це взагалі-то погано.
Ой, вовкулака побіг до тебе.
Та ні, вони добили. Чи ні? Пройшов. Добили, а що ти кажеш? Вовки його з'їли.
Добили, так?
Так.
Фух.
Так, я поставлю на... Так, я зараз поставлю, мабуть, нав.
Ці швидкі такі, ці лорд вампір.
Ага, прям летять. Капець як.
То лорди.
Скажено.
А глянь, а у них по 10 тисяч всіх.
Угу.
І глянь, як ми їх мочимо.
Нормально.
Я в шокі був. Так.
Непогано мочим.
Ну, ці на конях вони.
Ой, і цих.
Ну вони на конях якісь швидкі дуже. Я.
А де на коня? А, ой, ну так, так.
Ай-яй-яй-яй. Ого, скільки побігло їх.
Та тут їх Даня нормально розносить.
Угу.
Ого-го-го-го-го! Може, автоскіп вимкнем?
А я й не включав.
Я X1 включив.
А навіщо ти так?
Я X1 включив. Я виключив X2. Добре?
Угу.
Так, це добре.
О, ну поки що нормально, так?
Так я, мабуть, поставлю юніта прямо на рейках.
Та ясна річ став.
Каратиста поставлю. О, грошами тепер покраще трошки.
Набагато краще, коли є оці штучки.
До речі, 28 хвиля.
Ух ти.
А скільки тут хвиль, інтересно?
Ну це ми подивимось зараз, напевно.
Це хоч не нескінченність, ні?
А може і нескінченність?
Надіюсь, ні. Ох, скільки у нас тут, гля.
Ні, ні, ну, конечно, бабло сипеться, тепер
Я тут наставив.
Та прям капець.
прям тратити не успіваю.
Я вже поставив максимум, більше нікого не можу поставити.
А скільки максимум взагалі їх може?
О, вовкулак по 100 тисяч.
Ого.
Ого.
Нам хана.
Нічого собі. Нічого собі. Ай-яй-яй.
А ти кажеш, що вовки не б'ють вовкулак, так?
Ну глянь. Вони сквозь проходять.
Ні, ну скрізь них проходять, може.
А, у мене вже забагато.
Ой-ой-ой, хтось когось може поставити ще?
Ні, у мене вже забагато.
Я нікого не можу.
Я не можу.
А я наставляю каратистів.
Я можу тільки попродавати тут.
О, ще гляньте, скільки каратістів.
Блін, каратистів вже.
Ні, в них дуже багато в них.
Я вже не можу ставити.
Дуже і дуже багато. Тут шансів немає.
Ну, відійди.
Капець. І грошей багато, і нікого не поставиш. У мене 1 931 000.
А,
О, 330 кристаликів.
Ну, дали щось так.
На один кейс.
добре.
Так.
Може, зараз комусь випаде вампір.
Угу.
Ну, все одно, скільки ми хвиль пройшли?
Та більше 30 там, здається.
Так, нормально.
Ось так нам вдалося сьогодні.
Що, спробуєш відкрити ще кейс?
Давай, спробуй.
А мені дають Тесла боса.
Як це?
Він крутий?
А, це trade тобі дав.
Так, ну я даю кейс.
Я б на твоєму місці пішла, відкрила б собі кейс.
О, снайпер випав. Чувак з автоматом, який тебе випав.
Ну, він не дуже прям крутий. Наче й нічого, ну, нічого особливого.
А замість кого мені поставити?
Що?
А, от замість нафти.
Не знаю, коли ставиш когось
Глянь, мені випав вампір.
Це не вампір.
попереду, гроші капають дуже добре.
Це не той?
Доктор, а ну-ка, відкрий, купи кейс.
Де його купляти?
Магазин, там літуча миш, там, і там підеш зайти в інвентар і це.
Ага. Купив. Угу, зараз. А мені оцей, як його, вампір.
О, Вампір, це на 9%, це один із самих крутих там.
Ти крутий? О, круто. Давай, Даня, я тобі передам його.
Давай. Зараз ти трейди. Так, мені треба зробити.
Трейди сюди заходити? Трейди?
Ні, я зараз швиденько зроблю.
Давай.
Трейд. Давай, давай мені. Приймай.
Прийняв.
Він б'є 1150 в 0,5 на максимум.
Що, ще одну каточку?
Оце папі так подвезло.
Що, погнали ще одну каточку? Я хочу сказати, Данилові підвезло.
Так.
Давайте, давайте сходимо.
Давайте, з такими пацанами можна і зайти.
Треба протестувати обов'язково.
Заходь, Данило.
Ну, якби ви вовкулака, то вообще був би.
Він ще крутіший.
Та ні, це саме круте, це був би вообще.
Ну ти ж хотів вампіра.
Ну, вампір він теж крутий, у нього і там і рінза, по-моєму, величенька.
Ну, я гадаю, якщо ми попередньо дійшли до 30, 30 якоїсь, я навіть не запам'ятав, то зараз можуть бути ще кращі справи.
Так.
Може, ми зараз пройдемо цей режим?
Звісно, якщо в тебе такий є, що ти що б'є.
А скільки він коштує?
1400.
Ну, не дешево. Ну нічого, на початку, я думаю, ми відіб'ємося, а потім ти його вже поставиш.
Треба збирати.
Так, можете автоскіп включати.
Увімкнула.
Так, Даня, ти тільки когось постав на початку. Каратіста свого постав.
Ну, у мене не вистачає грошей на каратіста.
Ну, самурая він теж потужний.
Так, самурай цей раз всіх добив.
Ну, бачиш, він в поряді хлопець.
Ну да, я просто зараз роблю ось так. Блін, 5 хп у когось проходить.
Ну, не пройшов.
Убив.
Ну все, тепер я вже верблюдів почав ставити.
У мене тут якийсь вампір-хантер, наче нічого такий.
Вампір Хантер.
Угу.
В тебе є такий юніт?
Це доктор Жум, це як у тебе.
Так, тільки що відкрила.
Це як у тебе.
Наче він нічого, так?
Так, я ставлю вампіра. Я поставив.
А, це цей автоматчик в тебе. А.
Так, так він непогано б'є.
Та ну. Верблюд потужніше.
Так?
О, Даня вже поставив цього крутелика.
О, він такий чудний.
Так у нього ти бачиш, скільки він зносить? 240 плюс 360, в мене такого ще не було.
500 на максимум.
Так це він крутий.
Дуже.
Так може ми зараз всіх розіб'ємо.
Так, я, мабуть, буду наставляти у них вампірів.
Напевно, так і буде.
Ну, максимально їх постав, а потім вже став, ну, що залишиться. Ну, теж по крутості ж. Ну, цього вовкулаку ми швиденько рознесли.
А їх можна тільки три їх ставити.
Ну, це тоді став їх якось дуже вигідно.
Я поставлю на рейках три.
Став.
А в тебе ж один десь стоїть тут. Ну це вигідне місце якраз на підйомі, це круто.
Так, ну прокачка у них прям дорога, 2500 перша.
Вампіра?
Так.
Ну прокачуй все одно. Ти б одного, а ти вже поставив тут десь одного, так?
Так, короче, чисто.
Ну попереду когось треба ставити, щоб тебе гроші швидше гроші йшли.
Так, а я знаю, де поставлю. Ти бачиш, де?
Та тут не дуже зрозуміло.
На самому початку прям.
А, ну це правильно.
Прям на вихіду. Бачите, в цю чергу і мій самий перший.
Бо коли вони стоять попереду, вони гроші більше заробляють.
Так.
Так, мені, мабуть, треба ось так зробити. Ухпа. Хопа.
Цікаво, скільки зараз ми зможемо пройти.
А я гляса зробив. Поставив чотирьох корочистів ось.
Ух ти.
<laughs>
Так.
Нічого собі.
Я хочу сказати, коли попереду ставиш верблюда, то можна навіть на гроші нікого не брати, бо гроші капають дуже непогано.
Так. Взагалі шикарно.
Так, цих лише три можна. Що я й зробив, поставив.
Ой-ой-ой, там хтось пробіг у нас трошки.
Де? А, о.
Так у мене вампіри там стоять.
Там, так. Оборона серйозна.
А, все, їх багато не можна ставити, да? Так.
Кого, цих пацанів?
Та оцих, що стріляють.
Не знаю, я минулого разу їх так багато поставив.
Ні, не можна. Ну, я вже всіх виставила, всіх, що могла.
А в тебе верблюда немає?
Ні, нема.
Шкода.
У мене 31 тисяча грошей.
То в мене вже 250 тисяч.
А у мене тільки ось. У мене тільки 2400, тому що я всі гроші трачу, трачу, трачу.
Та я теж ще ж прокачую ще. Мене вже трошки аж навіть підтуплює.
А у вампіра щось прокачка прям. У вампіра прям прокачка
Дорога.
Ого.
6500!
Нічого собі.
Максимально.
Все, я вже всіх поставила.
А чому? Я ось ставлю, ще можу ставити багато.
Ну, я вже всіх встигла поставити і прокачати. Ми на 2х граємо, так?
Так. А вже 28 хвиля і проблем ніяких нема. Так, Саша, ну ти їх і снайперів не наставляв, так?
Ну а що, я ж оборону ставлю.
Да, я вже максимум поставила.
І я максимум поставив. Все.
А я ні ще.
Більше нікого не можу.
А я поставив тільки трьох вампірів.
Знаєш, скільки в мене грошей? 90 тисяч.
У мене 929 тисяч.
Ого, нічого собі.
А у мене тільки 4 тисячі.
907. Зараз мільярд, мільярд вже. Все.
А звідки в тебе що, на гроші там є?
Ні, я ж кажу, коли попереду стоять верблюди, вони багато грошей дають.
Щось вовкулаки вийшли.
А.
Ой-ой-ой!
Ого.
Диви, де вони.
Ну там.
А чому все одно 32 хвиля?
Ого.
Навіть цей не врятував вампір.
Нічого собі. Вони скажені просто.
Капець, а кого ж нам ще треба, щоб їх подолати?
Не знаю.
Тесла бо.
Треба хоча б не на 2х, напевно, грати.
Ось так. А ми що, грали на 2х?
Так.
Навіть не зрозумів. Ось так вийшло.
Дуже швидко. Ну нічого, дуже прикольно.
Так.
Так.
Ну що, друзі, кому сподобалось, як ми пограли, ставте свої лайки і обов'язково підписуйтесь на наш канал.
О, мені випав автоматчик.
Ну.
Круто.
У мене їх два вже.
Круто.
Ну, тепер точно у нас на сьогодні все. Всім бувайте!
Всім бувайте.
Всім бувайте.